Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене позує ось така ніжна красуня. Це фіалочка Химера Світ Софітов. Закріпила цей сорт Світлана Новгородова. Камера, звичайно, камера дуже погано передає всю красу цієї квіточки. Як бачите, ось гляньте, які там ніжні полосочки в неї. Там навіть є фентезі по цих полосочках. Квіточка має форму такого ніжного дзвіночка. Можливо, трішки ще ближче. Можливо, краще буде видно. Ну, квіти дуже ніжні. Пелюстки мають такий рушастий край і форма дзвіночка. Квіточки, форма дзвіночка. Листочки також незвичні, це лист лонгіфолія, він видовжений. Розетка трохи кособока, тому що тут ростуть пасинки раз, а по-друге, я ще їй зламала два листочка. Ну, так склалося. Це коли на стелажі багато розеток, і ти соваєш ними, пихаєш їх десь необережно і обламала два листа. Шкода, звісно, тому що симетрії в розеточки вже немає. <clears throat> Що я зараз хочу зробити? Тут наросло багато пасиночків. Ось, думаю, вам видно. І я хочу їх познімати і поставити на вкорінення. Я чекала, поки вона розкриється, щоб подивитись по сорту чи не по сорту. Химерка по сорту. І хтось запитував мене, що таке фіалочка химера. Це коли квіточка має ось такі чіткі полосочки. Вони можуть бути різного кольору, але вони обов'язково мають бути прямі, симетричні на кожному пелюсткові по, по центру пелюстка. Ось тут сам пелюсточок білий, а по ньому йде така ніжна рожева полосочка. Ось так, мабуть, видно.
Навіть з цієї сторони ось видно, що тут є полосочки химерні. Це називається химера. Бувають вони самих різних кольорів, яких тільки можна. Що ж, знімемо пасиночки. Звичайно, як би це їх так зняти, для цього беру звичайний канцелярський ножик і пробую їх піддівати там. Вона так запасинкувалася, що в неї з одного, біля одного пасинка росте он знову таки другий. Чому так, я не знаю. Ну, я зазвичай знімаю пасинки вчасно, але ж кажу, тепер я, я чекала, поки вона зацвіте. Так, дуже така ювелірна робота, тому що ось один пасиночок є. Це маленький. Під ним, над, вірніше, над ним тут уже не зовсім маленький пасиночок. Як його зняти, щоб не, звичайно, трохи шкода, що вона так запасинкувалася. Це пасинки, вони викривляють розеточку. І тоді в неї немає тої симетрії, яку б хотілося. Але поки вона не розквітла, я не могла їх знімати, тому що, хоча їх можна було познімати, але я чомусь вирішила зачекати, але вона все довго не розквітала. Бутони викинула, а цвісти вона не хотіла. Боже, як тут ці пасинки познімати, якщо їх по два вкупі росте? Просто щось не, нереальне. О, Господи. О, гляньте, зняла один, а тут один великий і біля нього вже маленький. Бачите? Фіалочка, вірніше химерка, як виявилося, дуже щедра на пасиночки.
І знову ж таки, один маленький, один. І цей маленький вкорінювати не буду, якби він лишився при листові. Бачите, ось лист відрізала. Його не дуже то і шкода, тому що він ювенальний, але бачите, ось. І лишився ще один величенький пасинок. Як його зняти? В минулому році я купила її вкоріненим, вірніше, не вкоріненим, вона прийшла просто зрізаний пасиночок. Дуже це все складно. Ще мені так складно не було знімати пасинки, як сьогодні. Як їх так піддіти, щоб вони, щоб і листя їй не пообрізати, і пасиночок зняти. Ось такий величенький ще один пасинок. Тут ось є ще один. Ну, не знаю, чи забирати, чи залишати, хай підросте. І там он ще один. Цих два лишу, хай підростають. Ну, дуже, дуже, дуже вона мені подобається. Це просто ці квіточки ніжні, такі дзвіночки. Взагалі е, люблю фіалочки, в яких форма квітки дзвіночок. А тут він такий явний дзвіночок, тому що буває, що є дзвіночок, а він потім з часом розкривається повністю. А тут вона тримає форму дзвіночка. Ось така гарна в нас химерочка. Просто чудово. Що ми маємо? Ми маємо три величеньких пасинки і два менших. Посаджу я їх всі. Всі посаджу. Зараз покажу, як я це роблю. Ну, я вже показувала вкорінення, як я пасинки вкорінюю взагалі. Але покажу ще раз.
Так, все нібито підготувала, але не підготувала ще скрепок для того, щоб фіксувати, тому що вони не будуть триматися так. Оп, значить так. Пасиночки поки відкладемо обережно, тому що він може розпастися на дві половинки, і тоді не буде що вкорінювати. Торф з перлітом. Після посадки на вкорінення я їх поставлю в тепличку і на світло. Відео вийде не дуже довгим, я так думаю. Скажу вам, що химери – це моя слабкість. Химери не так просто розмножуються, якби їх не можна посадити листочок і виростити химеру. Їх потрібно або пасинками, або ось трошки підлиємо водички. Грунт вологий, але ми ще трошки підлиємо, хай буде. І що ми робимо? Просто ось так обережно ставимо. Поставили, фіксуємо скрепочкою. Ну, звичайну канцелярську скрепочку розігнули, і я так багато чого вкорінюю. Якщо мені потрібно, щоб розетка не хилиталася, щоб була закріплена, я також використовую скрепочки. Знову наступний. Якби дуже глибоко його не, не, за, не посадиш, якби немає в нього такої стовбурця, щоб глибоченько його посадити, тому що а, стовбурець коротенький, а якщо посадити дуже, запхнути туди глибоко, то тоді замокне ось ця сама серединка. Тому я фіксую це все скрепочками. Бачите, ось так.
Знову ж таки наступний. Гарні пасинки, величенькі. То не просто пасинки вкоріняться, десь через місяць-півтора вони будуть готові до продажу. Так що, хто бажає, може забронювати. І ось такі манюньки. Ну, тут навіть не буду фіксувати скрепкою, він дуже маленький, він нікуди не дінеться. І цей такий самий. О, так от трошки обім'яти і все. От, все готово. Пасиночки посадили, в тепличку поставили. Чекаємо, поки вони вкоріняться. Я буду періодично до них дивитися, можливо, треба буде полити е, трошечки. Ось така тепличка. Я такими користуюся для всього. І ось. Я просто не можу налюбуватися цією красою. Я дуже довго чекала, поки вона розпуститься. Вона все ніяк не хотіла. І ці такі дзвіночки. І тут ще море бутонів просто, думаю, там видно вам, що. Шкода, звісно, що зламала два листочки, фіалка тепер не має симетрії, але то нічого страшного, вона наростить і буде все. Все буде класно. Бачите, бутончик розпускається, і в нього навіть тут видно химерну полосочку. Фіалки то любов. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Я рада, що ви дивитесь мої відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки, запитуйте. Всім всього найкращого!